При призначенні пенсії велика кількість громадян не може надати усі документи із попередніх місць роботи у зв'язку із закриттям чи ліквідацією фірм, на яких вони працювали. Начальник об'єднаного управління Пенсійного фонду у Івано-Франківській області Галина Григорчук пояснює, як вирішити таку проблему. Далі пряма мова.
В основному на сьогодні, я вам скажу, проблема є з приватними фірмами. Оце оті дев'яносто шості двохтисячні роки, де один бухгалтер, де створювались приватні фірми, просто приватні фірми, приватні підприємства, різні об'єднання, товариства з обмеженою відповідальністю, де бухгалтер був бухгалтером, касиром, кадровиком і всім. І ті занес записи в трудових книжках викликають питання, документи вдома, і часто ми, хочу вам сказати, на нинішній день всіх не пам'ятаю, але скажу вам, що ми знаємо всіх бухгалтерів і знаємо, хто вдома, які, якої фірми тримає книжки, і вони є в чорново, на чор-, на чорному списку. І добре, що ці ще бухгалтери є на місцях, які можуть представити ці документи. Але навіть у випадку тому, що ну, найкрай, найважче те, що коли фірма не сплачувала внески. Це є проблема, бо тоді ми не можемо підтвердити, взяти інформацію в нашому відділу доходів про сплату. Навіть якщо людина каже, у мене от запис в трудовій книжці, я не можу знайти цього підприємства, зарплату однозначно людина, якщо документи в архів не здані і нам не пред'явить до перевірки ці документи, однозначно їх ти не знайдеш про заробітну плату. Це є проблема. Це є. Ми на сьогоднішній день маємо ряд підприємств, як паперова фабрика, де ми знаємо, є ліквідація, але документи замокли і валяються, і там нічого не знайдеш, там ніхто не видає довідок. Напевно, це є проблема в цілому і громади, і вона раніше піднімалася і нашій міській раді нашій, і на комісіях ми піднімали питання, що до таких підприємств, до керівників треба стукати, але то має бути норма закону, яка мала передбачити відповідальність і зобов'язання його все ж таки подати документи в архів на збереження.